В день професійного свята, який щорічно відзначають 17 вересня, рятувальники зібралися в катедральному соборі для участі в поминальному богослужінні за всіх загиблих колег, які віддали свої життя, рятуючи інших. Це момент глибокого вшанування і згадки про тих, хто став прикладом незламності, відваги та самовідданості. Після богослужіння рятувальники вирушили до меморіальної дошки, встановленої на честь загиблих героїв-рятувальників. Покладання квітів стало символом вдячності та пам'яті про кожного, хто, не вагаючись, пожертвував собою заради порятунку інших. Ці герої назавжди залишаться в наших серцях та будуть прикладом для майбутніх поколінь. Вшановуючи їх сьогодні, ми усвідомлюємо, їхня справа живе в кожному з нас. Пізніше в гості до вогнеборців завітали діти з Сумщини. Півсотні хлопчиків та дівчат з Сумської області, які відпочивали у безпековому таборі в місті Яремче, відвідали клас безпеки, щоб закріпити знання, які вони отримали, перебуваючи в таборі. У класі безпеки діти пригадали правила поведінки в різних надзвичайних ситуаціях, засвоїли алгоритми дій під час пожеж, вкотре повторили основні правила під час виявлення вибухонебезпечних та інших предметів. Проте найцікавіше чекало їх на практиці. Рятувальники організували захоплюючі змагання, де діти змогли відчути себе справжніми героями. Бігаючи, долаючи перешкоди та гасивши умовну пожежу, кожен з них відчув на собі виклики, з якими щоденно стикаються рятувальники. На завершення діти отримали сертифікати про проходження безпекового тренінгу, а натомість щиро привітали рятувальників з професійним святом та подякували за такі необхідні знання.